Все?
Так.
Так скоро? Ти встигла сховати? То що, якийсь пробник? Щось маленьке, щось не було нічого чути взагалі.
Та, це маленьке. Пробуй.
А, це що, шкіряний діптіх?
Та, ти вгадала, ми далі не будемо вже.
Боже мій! Я попливла.
Ясно, ти пройшла тест з...
Тест, ти мені свині!
<laughs> Не вийшло. А ти такого не зможеш мені зробити, бо в тебе немає такого, що знаєш.
Це журбинка. Окей. Блін, він офігенний. Боже, але це, мабуть, зовсім людям не цікаво, <laughs> чекай, треба розказати. Загалом це аромат від Diptyque. Називається Fleur de Peau по французькою, але то пишеться PAU, і я читаю його як Fleur de Peau.
Пу.
Ну, я не по-французьки.
Fleur de Peau.
І, напевно, навіть не по-англійськи, я по-своєму, по-главацьки. От, і він пахне спеціями. А розкажи про цей аромат тоді. Він пахне спеціями і мені, і шкірою.
Ну, мені він, дуже сухий, дуже...
І він дуже сухий, і гострий, і не солодкий. А що там насправді є, які ноти, то хіба що можна запитатися в Олі.
Ну, от цей перець, він мені дуже сильно інтенсивно чути його.
Спеції та сухий він такий аж...
І там якраз, до речі, в верхніх нотах там є альдегіди, і бергамот, рожевий перець, ангеліка.
О,
Але я взагалі нічого не чую, окрім перцю.
перець чути, перець чути.
Ірис, турецька троянда.
Ірис дає пудровість, він пудровий, сухий такий.
А в базі це просто мускус, амбрета, морква, сіра амбра, сандал, шкіра і амбервуд.
Морква!
Амбервуд.
Клас. Це не відкривай, бо я побачу всі твої парфуми.
Ну, так воно... Та тут вже на тій сторінці вже все закінчилось.
А, все нормально, добре. Я думала, що там весь твій список, то я налякалась.
Ні.
Загалом, до речі, цей аромат, він такий сухий, ну не гіркий, він не має гіркоти, тут нема пачулів, немає нічого такого.
Він, до речі, унісекс, але би підійшов на чоловічий. Це з тих, що я би на чоловічий, мені здається, та, можливо, навіть жіночий менше, ніж чоловічий.
Так, він унісекс, уявляєш, так? Я теж... От, ну а я любитель таких ароматів, я дуже його люблю. Так, до чого я веду? Що цей аромат, він ні не фруктовий. Ну, тобто завжди якось так асоціюється, що чоловікам подобаються в основному такі фруктові, солоденькі аромати на жінках. І я дуже люблю цей, правда, мій чоловік не любить, тому я його не ношу. У мене є travel-версія його. І я його вдягаю деколи, коли там десь йду на якісь зустрічі, там, чи на корпоратив, чи ще кудись, де чоловіка немає, так особо, щоб він не нервувався. І мені один мужчина сказав, чим ти пахнеш? Це що, парфуми з феромонами? Тобто, от для чоловіків чомусь це дуже доволі сексуальний запах виявляється. Для мене він сексуальний.
Ну, от зараз вже пройшло там пару хвилин, і він більше пахне шкірою. Той перець, він вже Та гострота відійшла в нього.
То можна сплавитися.
Більше пахне шкірою.
Який він надзвичайний, обожнюю. Дякую, <laughs> що ти мені.
Тепер мені якийсь там подвох наступний.